Вітаю, це про світло. п'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятий день від висіву перцю. Сьогодні вже його вчора почав десь в другій половині дня, сьогодні ще перевалював уже в такі стаканчики. Ось ці піддони, які я купував в епіцентрі. Дуже гарно виходить під отакі стаканчики. Зараз візьму його, подивлюся об'єм, не пам'ятаю. Завтра скажу, не буду сьогодні дивитись. А може спробую прочитати знизу, якщо... Та ні, зараз. Так, що ж там написано? сім на сім на вісім, бачу. На об'єм щось. Чи двісті сімдесят п'ять грам, нуль двадцять двісті сімдесят п'ять, можливо, не знаю. Біля трьохсот, можливо. Е, отакі от стаканчики. Е, тут якраз таку, такий піддон стає п'ять на вісім, сорок рослин. Е, що коротенько, ось два ряда, це перчики, у мене їх зійшло шістнадцять, шістнадцять я всі пересадив. Це у нас сорт, який у нас люблять всі, дружина любить, сказала, я що ж ти садиш мало, посади більше. Це у нас Раміра Оранж. Я казав уже, Раміра Оранж, він, як на мене, кращий із всіх Рамір. Є ще Раміра жовтий і Раміра червоний. Був і той, і той, Раміра Оранж самий смачний. Ось так виглядають перчики. Є рослинки потужніші, є більш такі слабенькі, от так виглядають. Вони не всі зійшли одночасно, хтось зійшов пізніше, хтось зійшов раніше, хтось, наприклад, оце у нас такий красавчик, це Барбі рядочок. Оцей крайній такий, здається, такі не, не менші перці. Це звичайний халапеньо. Колись ось сідерівське насіння купив, зібрав своє. Ось посходили перці, які я посіяв. Ну, знаєте, пам'ятаєш, я ж пам'ятаю, коли сіяв, що писати. Не записав дату посіву, але я думаю, вони сходили у мене, мабуть, тижнів, може, зо два, може, десь так, довго не сходили. Холодно було, у нас в кімнаті було десь, мабуть, біля дев'ятнадцяти градусів. Я відкрив вчора Аладдін, ось оці перчики. Це мама хоче собі, щоб були в неї маленькі перчики. Вона коли щось робить, перчинку бере маленьку, кидає там в страву, і вона каже, дуже гарно. Вона їх посушила в тому чи поза тому році. Я все сушене в неї забрав, вже доїв взимку сушене, те, що в неї було. А оце перчики тут у нас хабанеро. Хабанеро червоний. Ось я бачу тут шість рослинок. Вони сьома, сьома прокльовується. Вони, і там далі ще я бачу, вони ще дві рослинки. Це теж хабанеро червоний. І це моє насіння, тільки різних років збору. Оце, здається, дві насінинки двадцять першого, а оці тут у нас вже ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьоме вилазить, це двадцять другого чи двадцять третього. Треба прочитати, там написано. Посередині два рядочка, з яких я бачу чотири рослинки, це хабарено, хабанеро шоколадний. Ось вони тільки-тільки сходять. І от ще тут кульочок. Там тільки-тільки накльовується, там хабанеро помаранчевий. Самий яскравий, самий е, е, естетичний з цих хабанеро, які є в мене. Це колись було куплено насіння сидерівське суміш. Там на картинці був ще перчик е, персикового кольору, не було у мене його. І так, так і немає, і це я вирощую своє. Тепер, що хочу сказати. Ось касета сто шістдесят, видно, наскільки вона менша. Ось касета п'ятдесят. В п'ятдесятій касеті все-таки рослини потужніші. Для себе зробив е, висновок і більше, більше в сто шістдесятій перець сіяти не буду, тільки в п'ятдесятій. І це касета, для якої ще є кришечка, така вона як тепличка. Я її не користувався, але можна користуватися ще цією тепличкою, такою міні-тепличкою. Ось тут уже частину просадив. Зараз покажу на нижній полиці, як вони виглядають. <clears throat> Ось так вони виглядають. Вони виглядають дійсно потужніше. І це от всі перці, які в п'ятдесятій кас-, в п'ятдесятій касеті. <clears throat> Ось оці. Це ті, які я для себе вважаю самими, самими класними. Це хабанеро, хабанеро, халапеньо, мамонт червоний. Перці чудові, отакі от класні. Я сьогодні багато пересадив, і ще не все. Тут у мене залишилось, ну, от іще, от, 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 от іще, оце все треба пересадити. <clears throat> І з цього тут у мене залишилось Усілю Цинксін, потім ха-ха-ха-ха-ха, халапеньо білий і, здається, якийсь третій сорт. Зараз спробую подивитись. А, і Гогошар. Теж все, всі, всі сорти дуже класні. У мене ще є один такий лоточок. Треба цей лоточок добити, доповнити. І треба купити, мабуть, буде ще два, може, таких лоточка. Все-таки їх і поливати буде зручніше, і доглядати, і переставити щось. Я їх попідписував всі, вони підписані у мене отут збоку. От Яніка такі перчики теж гарні. А були б вони в п'ятдесятій касеті, от ті, що я показував, вони були б ще потужніші. Ну, а на загал, якби виглядає все більш-менш нормально, враховуючи, що це е, сьогодні двадцять п'ятий день від посіву, при тому, що тиждень, навіть не тиждень, мабуть, днів десять було прохолодно. Я тут не дотоплював, не, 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 не підігрівав нічим. І розсада росла сама, насіння було замочене в Магнікурі Energy в розчині десь на годинки три-чотири. Ну от результат такий гарненький. Я надію, що вирощу собі. Це буде рости на роботі. Це в село не поїдемо до мами. <clears throat> Е, І якщо я ніде нічого не, не зіпсую, то з кущів, ну, можна зібрати доволі, доволі нормально цього перцю. Я колись збирав зі своїх домашніх кущиків і по чотириста грамів більше, і варив соус такий, що го-го-го. От такі мої, якби, коротенькі висновки з, на, на сьогодні. До речі, от коли касета, я беру її в руки п'ятдесят, то здається важкенька, виймав рослинки пересаджувати, а вони такі підсохші. Так, так, тобто вони десь тримають, мабуть, ще всередині цю вологу, але все-таки треба дуже уважно дивитись, поливати. Я зараз їх підгодовую. І думаю, надіюсь, давайте так скажемо, надіюсь, що все у мене буде добре. Ось такий огляд. Всім здоров'я!